Привіт, мої маленькі і дорослі глядачі! Творча майстерня «Зроблена в King Cross» знову в ефірі. І сьогодні вона обіцяє бути дуже святковою, адже ось-ось Різдво, а я йду знайомитись з моїми маленькими друзями. А ти допомагаєш мамі прикрашати ялинку?
Так.
А чим ви її прикрашаєте?
Іграшками.
Якими? Колір?
Шарики.
Шарики, ялиночки маленькі, напевно, бантики різні. Тобі подобається це робити?
Угу.
Угу.
Я роблю це сестричкою.
Сестричкою ти це робиш. Ви святкуєте Новий рік, потім приходить свято Різдво. А ви якось в сім'ї готуєтесь до нього?
Угу. Прикрашаємо ялинку. Бавлюся з Дариною.
Що? Це твоя сестричка, напевно.
Так.
А в що ви бавитесь? Якісь зимові ігри?
Так.
Ходите на вулицю?
Давай. Так. Ліпити снігову бабу.
І на санках, напевно, катаєтеся. Сьогодні ми теж приготуємося до свята. А, напевно, ви не знаєте, що традиції святкування Різдва вже сто років. сто років – це насправді дуже багато.
Я знаю.
А ви не... Ти знаєш, скільки це сто років? А виникло це свято з дітей, діти започаткували його. Коли вони священника питалися, а скільки ще днів до Різдва, вони ж не вміли рахувати, то він зробив такий невеличкий різдвяний віночок, а на тому віночку було дуже багато свічок. І кожного дня він запалював по одній свічці, вона в цей день догорала. І так, аж поки не наступало свято Різдво. А це свято вже зовсім поруч. І сьогодні ми зробимо різдвяний вінок, головний атрибут різдвяних свят. А для того, щоб виготовити справжній різдвяний віночок, вам знадобиться основа з дрота, штучна ялинка, різноманітні декоративні елементи, шишки, котасики, сніжинки, кольорова стрічка, клей, а також ваша фантазія. У кілька шарів намотуємо мідний дротик, щоб зробити надійну основу для віночка. За ним черга гілок штучної ялинки. Обвиваємо довкола дротика та закріпляємо. І переходимо до основного елемента різдвяного віночка – стрічки. Красиво обмотуємо її вздовж вінка. Важливо зробити це саме зараз, поки інші декоративні елементи нам не заважають. А стрічки ви можете обрати будь-які – від вузьких до широких, від білих до різнокольорових.
Починаємо декорувати віночок. Тут теж фантазію ніщо не обмежує. І ялинкові прикраси, і сніжинки, і шишки, і навіть кутасики, які ми навчилися робити в одній з програм, чудово прикрасять різдвяний віночок. А кріпити декоративні елементи можна з допомогою клею або дротиків. Свято наближається, віночки прикрашаються, а ми зараз дізнаємося, якими прийнято їх робити у цілому світі з рубрикою «Модняшки». Різдвяні віночки бувають дуже різними та є обов'язкові елементи, характерні для всіх країн. Наприклад, зелені гілочки ялинки, які символізують життя. Червоні стрічки, якими часто декорують цю святкову прикрасу, атрибут надії та радості. А якщо вінок ставлять на стіл, до нього обов'язково кріплять свічки, які запалюють у різдвяну ніч. Та цим ідеї не обмежуються. Ви з малятами можете піти ще далі і зробити такі от креативні вінки із посріблених шишечок, намистин, дзвіночків і навіть м'якеньких іграшок. Вмикайте фантазію і зустрічайте свято яскраво. Лишилося зробити останній елемент різдвяного віночка – бант. Для нього використовуємо ту ж стрічку, красиво зав'язуємо бантик і кріпимо його до вінка. Лишилося лише попросити батьків почепити цю святкову красу на двері. І не забувайте записувати своїх дітей у нашу творчу майстерню. Програма «Зроблено в King Cross» рада всім дітям. Просто надсилайте нам фотографії своїх дітей та інформацію про них на адресу kidshow собака радіолюкс крапка ком або ж телефонуйте до нас за номером два дев'ять сім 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 нуль. А у торгово-розважальному центрі King Cross Леополіс триває конкурс «Мої новорічні малюнки». Приходіть щонеділі до промостійки з тринадцятої по вісімнадцяту годину та принесіть нам свої малюночки та отримайте шанс виграти чудові подарунки – планшет, електронна книга або фотоапарат. Ми чекаємо на вас.
А ми обов'язково побачимося у програмі «Зроблено в King Cross», де будемо робити особливу іграшку – снігову кулю. У вас є тиждень, щоб знайти невеличку баночку з кришечкою, маленьку іграшку, котика, песика чи коника, блискітки, гліцерин, клей, стрічки, ну і потурбуйтеся, щоб вода була під рукою. Ну що ж, у нас получилися неймовірно красиві різдвяні віночки. Я думаю, що навіть сам Санта-Клаус нам позаздрить. А ми вам бажаємо веселого, світлого, щирого, доброго Різдва. І хай кожен з вас відчує себе в душі маленькою дитиною, яка ще до сих пір вірить у дива. І вони неодмінно здійсняться обов'язково з програмою «Зроблено в King Cross». Зустрінемось в наступній програмі на новому каналі. Всім па-па! Па-па!